Я вас вітаю, мої англійці. Сьогодні у нас з вами ще одне модальне дієслово should. Тобі не варто дивитися телевізор стільки. Варто плюс інфінітив. Варто робити, варто дивитися тощо. Будь-яка особа, я, ти, ви, ми, він, вона, воно, всі будуть або should варто, або shouldn't не варто. І далі йде інфінітив без частки to. Давайте розглянемо це детальніше. Тобі варто зробити щось. Це означає, що це корисна річ, правильна річ. Том не doesn't study enough, не вчиться досить таки недостатньо. Не вчиться достатньо. He should study harder. Йому варто навчатися наполегливіше. It's a good film. Хороший фільм. You should go and see it. Тобі варто піти і подивитися його. Коли ти граєш в теніс, тобі варто завжди дивитися за м'ячем. А якщо не варто робити щось, shouldn't або should not, то це звучатиме: Томові не варто йти спати так пізно, тобі варто, ти дивишся телевізор увесь час, тобі не варто дивитися телевізор стільки. Ми часто кажемо: я вважаю, щось там варто. I think Lisa should buy some new clothes. Я думаю, Лізі варто придбати трохи нового одягу. Пізно, я думаю, мені варто йти додому зараз. Чи купити мені це пальто? Так, я думаю, тобі варто. Я не думаю, варто. Я не думаю, що тобі варто працювати так наполегливо. Я не думаю, що нам варто зараз іти занадто рано. Зарано. Чи ти думаєш, що варто? Чи ти гадаєш, мені варто придбати цей капелюх? О котрій годині ти думаєш, нам варто йти додому? Must сильніше, ніж should, наполегливіше. Це хороший фільм, тобі варто піти і подивитися. Це фантастичний фільм, ти повинен піти і подивитися його. І інший спосіб сказати should – це ought to. Це хороший фільм, тобі варто його подивитися. Ought вживається із to. Зверніть увагу. І я думаю, Лізі варто ought to buy some new clothes. Давайте з вами підсумуємо те, що ми сьогодні вчили, використовуючи вправи 32.1. Закінчіть речення, користуючись тобі варто, плюс ці дієслова. When you play tennis, you should watch the ball. Це із нашої теорії речення. Пізно, ти дуже стомлений. Як у нас буде? You should go. Тобі варто піти. Чому в третьому написали you should eat? Тобі варто поїсти plenty of fruit and vegetables, багато фруктів і овочів. Якщо ти матимеш час, тобі варто відвідати науковий музей, він дуже цікавий. Коли ти ведеш машину, тобі варто одягати Пристегнуть ремінь безпеки. It's too far, це задалеко. Йти пішки звідси до станції, тобі варто, you should take, взяти таксі. А тепер давайте подивимося малюнки. Ти дивишся телевізор забагато. You shouldn't watch TV so much. Тобі не варто дивитися стільки. You eat too much. Ти їсиш забагато. Значить, he shouldn't eat so much. Йому не варто багато їсти. Під третьою картинкою she shouldn't work so hard. Їй не варто працювати так наполегливо. І he shouldn't drive so fast. Йому не треба водити машину так швидко. Якщо у нас є 32.3, це означає, що нам необхідно поставити питання, чи варто, do you think I should, мені варто. Чи do you think, чи ти думаєш, що мені варто, ось так. Я є в магазині. You are, ти є в магазині. You are trying on a jacket. Ти приміряєш піджачок. Do you think I should buy this jacket? Чи ти гадаєш, мені варто його придбати? Ти не можеш водити машину, не вмієш. Може, навчитися? І чи ти гадаєш, мені варто навчитися? Do you think I should learn to drive? Ти не любиш свою роботу. Do you think I should get another job? Чи ти гадаєш, мені необхідно отримати іншу роботу? І чи ти гадаєш, мені варто запросити на вечірку Гері? Тому що ти збираєшся дати вечірку. 32.4 нам необхідно поставити «я думаю, варто» або «я не думаю, варто». We have to get up early tomorrow. Нам необхідно встати завтра зранку. Я думаю, I think we should go home now. Нам варто йти зараз додому. That coat is too big for you. Те пальто завелике для тебе. Я не думаю, you should buy it. You don't need your car. Тобі не треба. You don't need your car. Вам не потрібна машина. Я думаю, тобі варто її продати. I think you should sell it. Karen needs a rest. Karen потрібен відпочинок. I think she should have a holiday. Я думаю, що їй варто поїхати на відпочинок, наприклад. Sarah and Dan are too young. Сара і Ден за молоді. Я не гадаю, що їм треба одружуватися. They should get married. В шостому. You are not well this morning. Ти виглядаєш нездоровим цього ранку. I don't think you should go to work. Я не думаю, що тобі варто їхати на роботу. James isn't well today. Джеймсові не дуже добре сьогодні. He should go to the doctor. Я гадаю, йому варто піти до лікаря і The hotel is too expensive for us. Готель задорогий для нас. I don't think we should stay here. Я не думаю, що нам варто зупинитися тут. І останнє. I think everybody should learn another language. Я думаю, усі повинні, їм варто вивчати іншу мову. Що ви гадаєте, напишіть із think. Це речення example answers, як приклад. I think everybody should have enough food. Я думаю, кожен повинен достатньо їсти. I think people should drive more carefully. Я гадаю, людям треба водити машину більш обережно.
Акуратно. Я не гадаю, що the police should carry guns, повинні носити зброю, і I think I should take more exercise. Мені треба займатися більше спортом, фізичними вправами. Завтра ми займемося I have to. А інших студентів чекає урок великого розмовного курсу, на який я вас запрошую. Доступ в закриту групу Telegram можна отримати прямо зараз. Читайте у опису під відео, як це зробити. До завтра.